В першій частині відео ми вже сплели сумочку по надійній технології. Навчились закріпляти волосінь, зробили вигнуту форму дна, як в сумках Balenciaga, вшили цільні металічні кільця в бокові частини сумочки. Ну і, звісно ж, були схеми та безцінні поради в процесі плетіння. Відміряємо волосінь довжиною десь вісімдесят сантиметрів. Відрізаємо. Проходимо в першу кутову бусину по напрямку зверху вниз. Нанизуємо на верхню волосінь одну і заходимо в дзеркальну бусину навпроти. Принцип зшивання ручки в точності, як і той, за яким ми стягували дно сумки. Навіть схеми ті підійшли б сюди чудово. Ми завжди чіпляємось по обидві сторони за бокові бусини. І постійно нанизуємо одну бусину та проходимо в неї хрест-навхрест. Думаю, на цьому етапі ми можемо додатково не зупинятись. Навіть відслідковуючи за діями рук, процес досить зрозумілий. Ці акрилові бусини завдяки своїм граням переливаються ніби кришталеві. До речі, останній хрестик можемо зробити з петелькою, щоб зафіксувати. Така собі змійка виходить. Це чудовий спосіб зробити собі новий аксесуар. От трішки б менший діаметр бусин. І ось тобі браслет. До них навіть продаються спеціальні застібки з конектором під об'єм браслету. Чи навіть як чокер. Мені подобається. В будь-якому разі не пропаде. В разі чого зроблю браслет, думала я в процесі. А в якості ручки я бачу її пришитою до майбутнього клапану. Та спершу підшиємо підкладку. А, я обожнюю це різноманіття матеріалів на творчому столі. Це окремий вид насолоди, а насолоджуватись процесом – це головне. А це мій новенький помічник – ручна швейна міні-машинка. Визначаюсь з кольором підкладки. Ось подивіться наглядний приклад того, як колір підкладки змінює загальний вигляд сумки. Тут без варіантів, обрала цю чорну. Відштовхуюсь від розмірів сумочки, кладу її просто поверх тканини. Підкладку вирізаю з невеличким запасом по обидві сторони. І по довжині вона має обгортати сумочку, бо я планую зробити ще декілька підворотів.
Я, звісно, розумію, що така міні-машинка є не в кожного, але ж суть в наступному – просто прокласти рівний шов, а вже без різниці – вручну чи швейною машинкою. Та спочатку я заміню нитку на чорну. Добре, що в комплекті є довга шпулька під стандартні нитки. Перезаряджаю машинку. До речі, напишіть у коментах, чи зняти окреме відеоогляд на неї та з детальною інструкцією, як змінювати нитку. Складаю тканину навпіл лицевою частиною всередину і зрізаю краї, десь на п'ять міліметрів. Вирівняли край. І будь-яким зручним для вас способом прошиваємо шов вздовж цього краю. Ця ручна машинка працює як степлер. Від краю я відступила близько одного сантиметру. Але ж гарно, стібки такі рівні і однакові, просто заворожує. Зрізаю ниточку. Тут мене трішки повело, але цього зовсім не буде помітно. Перевіряю, скільки запасу в мене лишилось по ширині. Чудово! Повторюємо так і з іншою стороною. Мені подобається, і це швидше, ніж я б шила вручну. Відступаю від шву декілька міліметрів та зрізаю зайву тканину з обох сторін. Ще хочу прокласти діагональний шов в куточках. Ось таким чином. Вивертаю. Здавалось би, дрібниця, але погляньте, яку форму підкладці це придало. Ось такі вийшли наші куточки. Шов міцний і рівний. Приміряємо підкладку в сумку, визначаємо її необхідну висоту. Двічі підгинаю край тканини та скріпляю шпилькою. З однієї сторони та з іншої. Відступивши один сантиметр від краю, починаю прошивати підкладку по всій діагоналі.
Вивертаю. Машинка впоралась з наслоєнням тканин на вісім з десяти. Підкладка вийшла крута. Поміщаю її в сумочку. Далі нам потрібна голка і чорна нитка. З їх допомогою ми вшиємо підкладку в сумку. Роблю вузлик на нитці та з внутрішньої сторони вивожу голку до верхнього ряду бусин. Починаю пришивати. Розглянемо ближче. Проходимо голкою через бусину та чіпляємось за тканину. Повністю не проколюємо її, щоб нитки не було видно з внутрішньої сторони. Знову пронизуємо бусину. Потім піддіваємо голкою верхній шар тканини. Проходимо в бусину. Ми ніби шахматкою чіпляємось то за бусину, то за тканину. При цьому підрівнюємо тканину, щоб не збити горизонт. В даному процесі головне сильно не стягувати, інакше край підкладки деформується і піде зубчиками. Я б радила обирати середній ступінь натягування нитки в процесі пришивання. Продовжуємо так бусина за бусиною, поки не обійдемо по всьому периметру. Готово! Вигляд сумки змінюється кардинально з кожним наступним кроком. Далі вираховуємо розмір клапана так, щоб на нього спокійно ліг логотип в подальшому. В самий раз. Відраховую третю бусину від кутка, пронизую її волосінню довжиною десь дев'яносто сантиметрів та вирівнюю кінці. На той кінець волосіння, що ближче до кута, нанизую три бусини та утворюю петлю. Спускаю її донизу. Іншим кінцем проходжу в петлю. Формую хрестик. Ховаємо вузлик і перший хрестик є. Підіймаюсь на бусинку вище, як вже раніше ми робили це завжди. Весь процес повторюється. На одну із сторін ми нанизуємо по дві бусини і утворюємо петлю. А на іншу проходимо в петлю і чіпляємось за попередній ряд. Ви вільно можете комбінувати техніки і проходити хрест-навхрест через останню набрану. Так навіть швидше. Ширина мого клапану сім хрестиків. По обидві сторони від клапана має залишатись трішки простору, щоб він вільно закривався і не терся чи зачіпався об бокові кільця і цепочку, яка потім там буде. Перший хрестик ряду – це завжди три бусини, і його краще робити з вузликом, щоб закріпитись на початку ряду. Таким чином доплітаємо клапан.
Мій вийшов довжиною дев'ять хрестиків. Ой, як гарно! Навіть бусини залишились. Тепер моя ціль – пришити пір'я по периметру клапана сумки. Та моє пір'я виявилось занадто довгим для такої маленької сумочки і перекривало її повністю. І я вимушена була провести цьому пір'ю хірургічне втручання. Увага! Не повторювати вдома. <laughs> Жартую. З допомогою цих приладь, що ви бачите на столі. Зробила помітку і пішла перешивати. Результат був не найгіршим, але й не сказати, що фабричним. Але бажаного результату я таки досягла. Моє пір'я було вже в половину коротшим. І це означало, що я таки візьму в поїздку цю сумку з собою. Хоч і робила це вночі і за декілька годин до виїзду, та навіть спати не лягла. Тому, як ви розумієте, ні в мене, ні в пір'я не було шансів, щоб щось там не вийшло. Я пришила логотип та приклеїла пір'я, задекорувавши це місце підкладкою. Вийшло гарно. Я рада, що потренувалась на першій сумочці і тепер знайшла правильне рішення та готова вам його продемонструвати. Як підшити пір'я так, щоб була змога його зняти? А це вже класифікується як сумка-трансформер. Першу сумку я все ж вирішила робити без ручки, а з нею я вже зробила другу сумку з цієї колекції. Тож ось перша красуня і пір'я тут стаціонарне. І ось геніальне рішення. Пришивні прозорі кнопки. Нам їх знадобиться п'ять пар. А ось і друга красуня. Тих бусин, що лишилось, мені навіть вистачило на клапан та бокові сторони. Уявляєте? А все інше я блакитним сплела. Замовляла пір'я різні по висоті, щоб потім обрати, та прийшли вони однакові. А страусине пір'я в даній роботі мені не подобається, якось скупенько. Тому зупинилась на першому. Відміряю довжину та відрізаю. Квадратом пір'я не лягає, кути просвічуються. Тому оптимальне рішення – пришивати трикутником. Так пір'я лягає густо і красиво. На цьому етапі я буду використовувати волосінь в об'ємі двадцять міліметрів. До набору вона теж входить. Відрізок приблизно сто сантиметрів з запасом. Відраховую другий хрестик від основи клапану. В ньому закріпляю волосінь.
Кінцем, що менший, проходжу в дві-три бусини та обрізаю. Тепер беру ту половинку кнопки, яка з випуклою серцевиною. Проходжу вушко та спускаю по волосіні. Тут принцип як з підшиванням підкладки. Бусина, чіпляємось за бокову дирку кнопки. Знову бусина, кнопка, бусина, кнопка. І так до тих пір, поки хоча б три рази не обійдемо по кругу даний хрестик. Щоб все надійно трималось в подальшому. Кнопка чудово стає по діаметру в наш хрестик. Навіть коли ми закриваємо клапан, такої кнопки не видно, вона не просвічується і не створює візуального шуму. Прикладаю пір'я, щоб оцінити місце розташування наступної кнопки. Ось тут буду пришивати, трішки по діагоналі. Переходимо туди волосінню та пришиваємо. Всі кнопки на клапані мають бути з випуклою серцевиною. В мене вийшло ось таке розташування. Закриваємо та підрівнюємо клапан. Визначаємо місце розташування магнітної кнопки. Це ось ці два хрестика. Металічні кнопки теж бувають різні. І не лише за кольором та діаметром. Мені б по кольору в цю роботу чудово підійшла б золота. Та вона занадто громістка. Бачите, кнопки можуть відрізнятись навіть по товщині. Я теж здивована не менше. Но ця насправді ще більша. Тому мій вибір зупинився на десятиміліметровій магнітній кнопці. Ну і нехай колір не той, зате вона стає сюди як влита. І цією ж волосінню, що двадцять міліметрів за об'ємом, пришиваю на клапан випуклу частину застібки. І на четвертий хрестик, рахуючи зверху, пришиваю другу частину магнітної застібки. Погляньте, як добре тримає, незважаючи на розмір. Сама сумка повністю готова. Залишилось доповнення. Знову приміряємо пір'я. Скоріше за все, ось цю крайню пір'їнку доведеться зрізати в кінці, вона зайва. І тепер на пір'я ми повинні будемо пришити п'ять плоских частинок кнопки, щоб мати змогу пристібати і відстібати пір'я за потреби.
З допомогою нитки і голки пришиваємо всі п'ять кнопок. Після кожної прикладаємо, відмічаємо місце та пришиваємо наступну. Ось таким чином. Тут все досить просто. Пришила по дві з кожної із сторін. Центральна остання. Та спершу придамо форму і зшиємо кут, щоб пір'я тримало саме ту форму, яку ми для нього обрали. Зшиваю хрестиком стіжок вертикальний та поверх нього стіжок горизонтальний. Виходить така собі галочка. Край все ж обріжу. Приміряємо та пришиваємо останню кнопку. Ось так. Приміряємо вже на сумочку. Застібаємо на всі п'ять кнопок. Обрізаємо зайве. Та за необхідності робимо стрижку. Трішки зменшуємо довжину, придаючи форму пір'ю. І все, неповторний аксесуар з авторським дизайном вже перед нами. Ці дві лялечки полюбились мені до глибини серця. Останній мій штрих – пришити логотип. Ну все, він поставив крапку і розставив акценти в моїй роботі.
Неодмінно це моя нова любов. Вони такі різні, але такі однакові – парадокс. Я тішусь, що мені вдалося зробити сумку з відстібним пір'ям, бо знаю, що носитиму її і з ним, і без нього. Mari Rasso – канал про творчі вміння. Легко та корисно проведеш дозвілля.